Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Алло? Так, так. Так, вже збираюсь на пісню мого життя. Так. До зустрічі.
The city lights are neon aglow. We are stars covered in gold. Covered in gold. Walking on a highway of dreams. We will shine, only believe. Only believe. And the feeling's right to set the tone. Wanna light the spark and let it go. Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us.
Хм, чи все я взяла?
Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us now. We just wanna,
Моє здоров'я?
we just wanna be the fire.
Моя краса.
Вітаємо вас на один плюс один Україна. Я Катя Осадча, і це проект «Пісня мого життя». Сподіваємося, ви зараз знаходитеся в безпеці. Нам би сьогодні хотілося вам подарувати трошки затишку, тепла і гарних емоцій. І ми не втомлюємося дякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за можливість працювати і за можливість дарувати вам ці емоції сьогодні.
Ви перші дізнаєтесь про найпотаємніше.
Це розставання було таким болісним.
Мене пробивало, я просто ледь стримувався.
По нас стріляли дві з половиною години. Це дивом, що ми вціліли.
Відчуй, чиї історії стоять за піснями.
Я не боюсь, тепер я вільна.
Обирай її.
Відводиш, да?
Ти відводиш, у нього сльози на очах були.
А що ти так скричився?
Ну це батл.
Про дуже особисте тут і зараз.
Як на ті чорнобривці погляну.
Це дуже для мене насправді щемлива історія.
Особиста війна.
Я сьогодні розумію, наскільки сильно пісня мого життя вплинула на мене майбутнього.
Ця тема дуже болюча. Це полон. Рідненькі, будь ласка, не складайте руки.
Дякую, що в нас є така сьогодні можливість обговорювати такі теми. Це так класно.